За минулу добу наші воїни ліквідували майже півтисячі російських окупантів. Також було знищено 9 танків та більше 10 бронемашин. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника на 28 жовтня орієнтовно склали 69 700 осіб особового складу, 2640 танків, 5 378 бойових броньованих машин, 1698 артилерійських систем, 379 реактивних систем залпового вогню, 192 засоби протиповітряної оборони, 272 літаки, 251 гелікоптер, 1401 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 4088 одиниць автомобільної техніки та 151 одиниця спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Зазначимо, що Росія намагається приховати свої втрати, аби уникнути паніки. Крім того, коментуючи втрати наших героїв у війні проти Росії, Путін вигадав фантастичні числа. За його словами, співвідношення становить нібито 1 до 8 на користь окупаційних військ.